Привіт!
Ви на каналі Катя Плей.
І Богдан Плей.
І ми.
Свинюшка, привітайся.
<laughs> І ми сьогодні почали нове виживання.
Та.
Бо там то наші серії всі вже по максимально. І покажи, де ми починаємо нове виживання.
Ви. Ой, дивись, Богдан, такий, якби я гола. <laughs> Коли я так роблю. Коротше, ну, ми продовжуємо. Ми сьогодні, я, я думала, що тут дерев нема.
Йдемо по дерева. <clears throat> Ну що там, Катя, йдемо по... О, я овечку знайшов. Ми йдемо ми йдемо по дерева.
Я теж.
Ну, там, де дерева є.
Та, я тут знайшла дерева, поки я не...
Ва.
Бий, я там йду по...
Ага. Йдемо зараз дерева рубати.
Угу. Ходи зі мною.
На, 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 на. Блін. Коротше, я сьогодні буду м'ясорубом. Ме.
Та.
Та блін, вона тікає від мене на гору.
Тут стільки дерев.
Багато?
А я думала, що тут дерев нема.
Угу. І в пустині дивно, що є вода.
Та.
Тут ціле озеро.
<laughs> Та.
Ладно, будемо ловити рибу.
Да.
І всього, і всього не вилітає з голови то виживання, там, де ми тоді виживали. Так, та, так класно було.
Торт. Та, мені теж то сподобалось.
Угу. Як ми зловили сідло, так радувалися.
Та.
О!
Але в одному виживанні ми, ми не знімали його. То просто так ми грали і ми зловили сідло, ми так радувались, а коні.
Угу. І знов, і знов зачарована удочка, правда?
Та,
А коней взагалі не було зовсім.
та взагалі, навіть ми, пої... ми дійшли до краю світу. Все, вже він закінчувався. І... І
Напишіть в коментарях, чи може світ закінчуватися, чи то в нас не прогружає далі.
просто я йшла далі, а в... в... мене не впускало, якби невидимі блоки.
Угу, мене теж. Я... В тебе скільки тих?
У мене шість берези і чотири таких.
Шість берези. Та ти, та ти по різних дерев не рубай, зразу які.
А чо?
Та просто ні, бо ми на хату маємо собі ще дерева. Ті дуби, чи як.
Взагалі-то я дерева берези зробила для того, щоб речі робити.
Та?
Так.
А, ну то йди зроби верстак з білих тих.
Я зробила.
Е, зроби нам дві кірки.
Я топора два зробила.
Добре, буде топор. Е, в тебе скільки таких для нашого доміка? Дуб, деревесних дуба?
Е, шістнадцять.
У мене тридцять шість. Дай мені ті доски. О, скільки тут в один в броні, а другий ні, йди звідси.
Зараз.
Блін, хоча б гніла плоть була, а то у нас з м'яском туго.
Угу.
А!
Ми, напевно, як все будемо будувати домик, і тоді закінчимо.
Так. І так. Ми продовжуємо. Тобі мечик, і я маю дати кірку і топор.
Та, ти зробила і кірку?
Так.
Добре.
Хтось так.
Я... Дай мені до...
На-на-на-на-на.
І ще доски мені дай.
Чуєш? Я така. На-на-на-на-на.
Угу. Я буду займатися нашим домиком.
І наша тобі реч.
Речі?
Так.
О, речі, речі. О, дякую, кстати, за речі. Там є шахта, може йде уголь нам.
Та йой, я тут буду дерева рубати.
О, давай прям, давай прям тут будем.
Може, там, де ми появились, бо то далеко потім йти.
Та ні, нащо?
Ну, як хочеш. Просто потім дуже далеко, коли помремо, йти.
Ну і що? Стараємося не помирати, то що? То проблема.
Ой, я яблучко маю.
Добре, тримай собі. Йди по пічку нам треба, Кать.
Та йди, а я дерева буду рубати.
Ні, хата дуже велика. Нам великої не треба.
Може, з камня будемо робити домик?
Ні, з камня ні, з камня ні. І так ніхто не підпалить.
Ну, може, хтось може підпалити. Я просто хочу робити то виживання таким довгим. І знаєш, що робити хочу?
Що?
Камін.
Камін?
Та.
То нам треба зажигалку, і де ми візьмемо то, що не горить. Не згорає.
Ми в ад підемо.
Ха, для порталу що треба?
Багато чого. Я ж планую велике виживання робити.
Зроби мені лопатку, будь ласка.
Добре.
Мені треба ще місце для доміка. Я не там розташувала.
Без проблем. Так.
Просто домік
Ходи сюди, я тобі ще доски дам.
по ширині, по ширині дуже вузенький. О, яблучко, яблучко, у мене теж є. Я, кстати, їсти хочу, але треба пічку.
У мене, у мене є курка. Тільки коли її з'їсти, отравлення буде.
Угу.
На тобі два види доски. Ти сюди, сюди ходи.
Зараз чекай. Та зараз підожди.
Я там викопаю вже.
Ну тут треба було яму той.
Яку яму?
Яму, ой, не яму, а доски. Ой, камінь самі добувати.
А нашу?
А де ти то робиш? На що ти то робиш?
Щоб підлогу зробити.
Та підлогу пізніше.
А чого?
Перше робити. Дай мені лопату.
Нашу? Та я скоро тут ямку викопаю.
Я нашу ямку, нам досок не хватить.
Мен, мож, ми зробимо з берези.
Наш... Йой, добре.
На лопа. І доски на. А я буду тут робити.
О, один стак, молодець. Іди ще добувай досок.
Добре?
Зараз я підлогу дороблю.
Окей.
Ой, я коня знайшла. Хоч нормальний мір там, де коні є. О, коровка. Привіт. І. О, пам'ятаєш той біом? Ходи сюди за мною. Я знайшла той біом там, де ми були в там тому виживанні.
Стоп, чекай, де ти є?
Я тут заді тебе.
А.
Ходи за мною.
Там тому?
Та, там, де там тому виживанні. Я знайшла той біом.
А. Угу.
Блін. Я там теж темні дерева буду рубати. А ти там дім роби.
Добре, темні, я навіть не знаю,
Що темні?
що ми з темних будемо робити дерев.
Ну, дах.
У нас, коротше, буде хата різнокольорова.
Та.
Правда?
Та.
Йой, я тут, як той дурний, по деревах стрибаю. Правда?
Угу.
Ой! Тебе скільки шерсті?
У мене нуль.
У мене одна.
Добре.
Ну, то нормально. Такий клас, так багато в тебе, Кать. Правда?
Угу. Так багато ще, що геть можна зробити мільйон ліжок. Шерсть.
Мільйон точно ні. Бо виживання то неможливо зробити.
Угу.
Хіба якщо рік грати ігру. Може не рік, може десь літ, ціле літо. Або навіть не знаю.
Та.
Тобі подобаються хати різнокольорові?
Та. Мені подобається хата як мозаїка.
А що, а що таке мозаїка?
Ти що, не знаєш? Поясніть йому в коментарях, що таке мозаїка.
А ні, а я хочу почути від тебе, що то таке?
То, типу, все різнокольорове таке.
Ну, то так і скажи, а ти напишіть в коментарях, напишіть в коментарях.
Воно мало що пишуть в коментарях. Що я зроблю?
Тільки Віка Русиняк.
То
О, мен, в тебе скільки тих дерев?
тридцять шість.
Нарубай мені ще таких простих, з яких ми робимо стіни.
То вже вечір.
Блін. Ладно, сам пойду.
Я теж йду до хати. Зробимо, може, мозаїку, ні?
Хати майже, майже нема.
А потім достроїмо. І я знайшла піщеру.
Катя, ми... А ми що робимо? Дах буде з тих темних, що ти зараз рубаєш. Е, е,
То, може, перестроїмо, потім, бо тут з, луп... з лопаткою желізною зомбік біжить вже.
як перестроїмо? На іншому місці?
Ні. Кріпер!
Як?
Вважай, вважай, вважай. Уа!
Не підходь, а він не взривається, бо він надувся тільки.
М.
Чому не так?
Ура! Я не знаю, тут якийсь лаг. Я буду битися, тебе захищати. Добре?
Угу. Ой, Кать, тут кріпер біля мене.
Ти підійди до нього, нехай надується і буде лаг. Оба.
Вау, який лаг.
Кльово. <laughs> Я на пічку нам буду добувати.
Я взагалі-то маю на пічку.
Добре.
Роби на ті інструменти такі. На кам'яні інструменти. Блін, я жерти хочу.
У мене є їсти. Яблуко, три ем, м'яса нежарених.
У мене є дві, е, два, два овечечок.
Я така крута з е, тим е, дерев'яним мечком.
Катя.
Чуєш? Що?
Офігеть, мене вбив е, паук.
Зум павук?
Така, ну я тобі кажу, щоб ти була біля мене. Мені треба займатися стройкою нашого дому, а тебе... Я овечку знайшов.
Вбий її.
Одну. Візьми мої речі.
Добре, я беру вже. Так, взяла всі.
Угу.
Майже.
Мені зараз даш.
Тут я павуків стараюся вбити. О, вже ранок, походу.
А... Ні, ще не ранок. Якщо вона вже починає рухатися, то вже має, скоро вже буде сідати. І буде виходити сонце. Взагалі недовго бігти до нашої хати.
Чо?
Взагалі, я бачу зразу її. Там он, вон, там блок навіть стоїть. Вон. О боже, я тебе бачу, як ти з маленьким шпільником б'єшся.
Угу. Я скелетона знайшла.
Ти маєш гнилу плоть?
Я зараз буду мати. Ну, маю. У мене пів сердечка.
Угу. Ти вбила того паука, що мене вбив?
Та.
Дай мені мої речі.
Зараз. Я...
І,
У мене пів сердечко, я виживаю з ним.
і ще мені заодно дай той. Ще мені заодно дай ті, що дуби, що ти на темні дуби.
Добре.
Як не, не пам'ятаю, як вони називаються.
Ходи сюди. На, ня, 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 ня.
Йоханий бабай.
Ні, то моє. Е, на дуби.
Кірка моя. Кірка моя.
Так, кірка твоя. Ме...
Йомай.
Мо... Я мечик собі лишу, щоб е, тебе охороняти.
Добре. Йомай, скільки в тебе тих стаків зараз буде? Нам стаків тих дубиків.
Я знаю.
Потім зробимо собі таку хату, як багачів.
Катя, в мене двадцять вісім, двадцять вісім досок і два стака е,
Ну, добре.
і таких простих, з яких ми робимо домик.
Павучара.
Отого паука треба залити, щоб він...
Ні, то не той, я вже вбила того, що ти вбив.
Так?
Та.
Добре. Я поставлю зараз нам верстак.
На-на-на-на-на.
Катя, ходи сюди.
Що? Наша?
Е, йди в хату, зайди, і я тобі кину пічку.
Добре, я тут пус... Заді тебе скелетіна!
А! Ах ти ж! О, я ховаюся, я ховаюся, я ховаюся.
Ура! Де та скелетіна?
Катя. А. Та яблуко, два сердечка.
Все.
Лук випав, певно.
Та.
Блін, Кать, дай жерти щось, дай жерти.
Один. На. Тебе ж.
Або ні, не треба, я собі зажарю щось.
Я йду павучару вб'ю.
Охороняй мене, щоб мене не вдарили. Знаєш, скільки в мене хп?
Скільки?
Ти... Чотири сердечка.
А в мене два.
Зараз нам жариться їсти. Овець. А! Катя!
Та.
Ну, я казав, ну будь біля мене.
Все.
Візьми мої речі.
Зараз я з зомбіком тим розберусь.
Вдарила того, веди його до нас до хати.
Та мене теж вбили.
Йой, з тебе такий телохранитель.
Я знаю. З- Зараз ми прийдемо додому, розберемося з тим зомбіком і давайте прощатися, бо він мене нервує чомусь.
Угу. Іди давай беремо всі наші речі. Ми можемо без вас достроїти домик.
Добре, ми достроїмо без вас домик, щоб ви потім.
Ззаді тебе два скелетона, вважай. Вони тепер на мене кинули око.
Зараз
А, вах ти ж.
я йду речі свої збирати.
І мої. О, то той зомбік в броні, що мене вбив.
Я знаю.
Давай, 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 яблучка наші, яблучка. А, а звідки тут той?
Він з пустині прийшов.
Давай, я розберуся з броньою.
У мене одне сердечко. Одне з половиною.
Ех ти. Ні.
Мій лук не бери. Блін.
Та добре. Я візьму, тобі віддам. А, а, одне сердечко, Катя, одне сердечко.
Добре. Я біжу.
Біжи. Біжи, біжи зі всіх сил.
Давайте прощатися на цьому кінці. Ми розберемося без вас і достроїмо домик, бо то неможливо.
Мене вбили.
Добре.
Ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па.